Останній дзвоник радісно лунає, він спогади і мрії знов несе. Хай Україна квітне й процвітає, щоб ми зростали в щасті і добрі.
Україно рідна, ти наша опора, твоя земля могутня і свята. Вона дає нам силу і простори, де юність мріє, творить і зроста.
Добрий день, дорога шкільна родина!
Вітаємо вас на святі
Останнього дзвоника!
Навчальний рік випробував нас на витривалість, на віру, силу духу. Але попри все, ми тут, разом, під нашим українським небом, з любов'ю до знань, з мріями про майбутнє і з непохитною вірою в перемогу.
Останній дзвоник, мов весняний вітер, що лагідно перегортає ще одну сторінку нашої шкільної історії.
Для когось він сповіщає про довгоочікувані канікули, для когось це є стартом нового етапу навчання.
А для випускників це перші акорди дорослого життя, сповненого мрій, викликів, великих можливостей.
Під небом України яскраві килими, жовтаві степу крила і хвилі Дніпрові, і хмари золотаві, і щастя острови, хай має ряд над нами державні прапори, кольорова птаха з білими крилами, рік і день приносить у житті. Творимо ми щастя власними руками, і летять любові пелюстки. Молода країна, земле Україно, пращурів прадавня сторона, хлібом і піснями день свій зустрічає молодь України майбуття.
Дорогі друзі, сьогоднішній день особливий для всієї нашої шкільної родини. Останній дзвоник – свято радості і смутку водночас. Радості, бо закінчився ще один тривожний навчальний рік. Смутку, бо для наших випускників це день прощання з ліцеєм, з безтурботним, щасливим дитинством. Щиро дякую всім, хто творив це свято щоденною працею. Мудрим вчителям за знання, терпіння, щедрі серця, батькам за любов, підтримку та розуміння, працівникам закладу за, лю- за тепло, турботу і щоденну нелегку роботу. Тож нехай сьогоднішній дзвінок стане символом нових починань, великих звершень і щасливого майбутнього для наших випускників, а для решти гарним літнім початком відпочинку та перезавантаженням на наступний навчальний рік. Тож за традицією набирайтесь сил, відпочивайте. До зустрічі у вересні. Бувайте!
Перший клас, перший клас. Скільки справ зустріло нас. Треба фрукти рахувати, по складам книжки читати, а письмо це справжні муки, від напружень ниють руки.
Другий клас пішла таблиця і ночами стала сниться. Ми її вчимо, вчимо, на уроках горимо. Різні дії як насіли, розібратись нема сили.
Ось і третій рік ми в школі, а сюрпризів ще доволі. Треба все порахувати, звідкись шлях і швидкість взяти. Не задача, просто мрія. Розбери, яка тут дія.
Швидко промайнув цей час. Нас чекав четвертий клас, казка, вірш, оповідання. Увесь час вели змагання.
П'ятикласник, п'ятий. Ох, цей п'ятий. Куди жахом обійняти. Вчителів нам багато, як же ж їх запам'ятати? А вимоги, хоч тікай, ми всі виснажені вкрай.
Ось і в шостий перейшли, вчитель каже, підросли. І взялись нас тренувати, і знаннями набивати. Ми вивчали піраміди, дроби, катети, гібриди, меразой неандертальців, кімерійців, португальців. Зрозуміли зі слізьми, хомо сапіенси ми.
У сьомому іще складніше, подають, що розумніше. Ось рівняння розв'яжи, теорему докажи, а задачі, а задачі. Тато й мама гірко плачуть. І пішли нові предмети, що не день одні секрети. І чомусь земне тяжіння тягне далі від учіння.
У восьмому і дев'ятому ми акселерати, стали ми вночі гуляти, на заняттях всі мовчати, бо уроки мало вчать. Он хтось явно не доспав, мабуть, цілу ніч гуляв.
Дорогі випускники, батько й мама, хто вас краще знає, хто за вас душею вболіває, крок в життя – відповідальний крок. Тож пам'ятайте батьківський урок.
Навчальний рік до фінішу добіг, от і усе, скінчилися уроки, і перед вами тисячі доріг, де самостійно здійсните ви кроки.
І виберете ту, лише одну, що поведе вперед по вашій долі. Тож вибирайте сонячну ясну дорогу світлу у квітковім полі.
Яка завжди до щастя приведе, з якої видно горизонти й далі. На ній ви не оступитесь ніде, а проживете чесно й без печалі.
Дорогі діти, сьогодні ви переступаєте шкільний поріг в інше життя, у доросле життя. Попереду важкі рішення, нові мрії та випробування.
Ми віримо, що все вийде у вас, бо ви виросли сильними, добрими, світлими. Не бійтеся труднощів. Справжня сила не в тому, щоб не падати, а в тому, щоб піднятися й йти далі з гідністю.
Ви закінчуєте школу у непростий час, але саме це зробить вас сильнішими.
Та нехай у вашому серці завжди живе любов до рідної землі, повага до людей, мужність у виборі правди.
Ми благословляємо вас на чесне життя, на сміливість бути собою, на вірність своєму корінню, своїй родині, своїй батьківщині.
Хай ваша доля буде гідною і в мирному небі, і в щасливій країні, яку ви самі будете творити.
Ніколи не забувайте, хто ви і звідки. Ви родом з України. В добру путь, дорогі діти, з вірою, з добром і світлом у серці.
У хвилини радості й дитячої печалі учитель був ваш вірний помічник. Його ви руку дружно відчували, він поруч був, ваш класний керівник.
Дорогі діти, для вас сьогодні прозвенів останній дзвоник, який сповістив про завершення важливого етапу у вашому житті – шкільного життя. Попереду вас чекають нові дороги, великі мрії, дорослі рішення. Тож нехай цей дзвоник не стане для вас прощальним, а буде добрим символом початку дорослого нового життя. Не забувайте рідну школу, вчителів, які дали вам знання, вклали у вас свою душу е- і тепло своїх сердець. Пам'ятайте своїх батьків, які завжди були поряд, вірили і надіялись у вас.
Дорогі діти, нехай ніколи не заростає стежина до рідної школи, там, де промайнуло ваше дитинство. Ідіть у життя з добром, зі світлом у серці, з гордістю за те, що ви діти України. Ми пишаємося вами. Нехай ваш життєвий шлях буде щедрим на можливості, щасливим на вибір і добрим на людей. Не бійтеся мріяти, адже саме мрії ведуть нас до великих звершень. У добру путь!
У школі нашій багато талантів, спортсменів, ерудитів, музикантів. Та гордістю найбільшою для нас є одинадцятий випускний клас. До слова запрошуються випускники.
Ось і все. Спасибі, люба школа, бо промайнули довгих одинадцять літ. Уроків дозвілля, друзів коло, прекрасний, чарівний дитинства світ.
Ну от і все. Вже перегорнули підручників останні сторінки. І якось так раптово ми відчули, що лине час, скоріше від ріки.
Шановні наші вчителі, сердечна вдячність наші милі за те, що в цей нелегкий час ви самовіддано творили шкільне життя для нас.
Здоров'я, щастя вам бажаєм, бо стан душі не висловить словам. За все, чого навчилися і знаєм, сьогодні ми завдячуємо вам.
Болючим видається час прощання. Ми опинилися в розлуки на краю. Нам зустрічати всім нові світання, та школу не забудемо свою.
В школі ми зробили перші кроки в країну знань і відкриття. У пам'яті залишаться уроки, з якими ми підемо в майбуття.
Цей останній дзвоник будем пам'ятати, твою мудрість учительську, тепло долонь, бо тільки вчитель може дарувати любов свою, серденька вогонь.
Дорогі діти, хай кожен з вас лиш добре серце має, іде у світ навчатись і творить. В очах любов, натхнення вічно сяє, і доля щастям сонячно горить.
Де родина твоя. Головне це родина, тут і своя людина. Якщо впадеш, піднімуть, якщо злетів, радіють. Головне це родина, тут і своя дитина. Якщо впадеш, піднімуть, якщо злетів, радіють.